Вітаю! На попереднє відео про дахи, трохи про дахи, декілька запитань з'явилось. Щоб не відповідати, краще зніму додаткове відео. Перше запитання: який дах краще зробити? Там односкатний, двохскатний чи там багатоскатний. Я так скажу, робіть такий дах, який вам подобається і на який у вас вистачає грошей. Бо дах зараз можна зробити там будь-який, багато різних матеріалів і технологій, як його зробити. Можна зробити як односкатний, чи двохскатний, чи чотирьохскатний, але є деякі особливості. Давайте розглянемо кроквяну систему. Це якраз стропільна система українського кроквяна. Там є крокви, кроквяні ноги. І дивіться, виходить така ситуація, що у вас буде як два скати і тут трикутник. І у вас скати будуть опиратися, а знизу у вас будуть опиратися на стіни, на дві стіни. І зверху у вас є коньок, коньковий проліт такий. І оцей коньок у вас буде довжиною по довжині якраз всього скату. Тобто у вас оця є широка або довга сторона будинку, і по цій стороні будинку у вас буде цей коньок. Він буде дуже довгий. Ось виходить така ситуація. От, наприклад, цей будиночок, він 8 метрів. Тобто у вас коньок буде 8 метрів, і на нього буде опиратися ці крокви, стропіли. Ось <clears throat> 8 метрів — це дуже-дуже великий такий прогін, і вам треба буде його на щось опирати. Тобто він не, ну, на фронтон не можна опирати, але не треба цього робити. Тобто у нього має бути своя система опирання, тобто він буде опиратися з якимось кроком. І ці опори, вони теж на щось мають опиратися. Якщо ви його будете опирати на перекриття, ну це теж не дуже добре, бо треба щось конструктивно робити. І оці ось крокви будуть намагатися прогибати ваш коньок. Тому це перше. І знову ж таки, це розпорна система буде виходити. І у вас крокви обов'язково мають лежати на ваших конструкціях. Тобто вони на коньоки будуть лежати. Зверху так заходити і лежати. Ось далі у вас вона йде і опирається на стіну. Ось з двох боків.
І з цього теж отак опирається на стіну. І опирається на край цієї стіни. Якщо ми подивимося на зусилля, бо ця кроквяна система і покриття, і все, вона має вагу, плюс там дощове навантаження, снігове навантаження, воно буде <clears throat> розпирати. Тобто одна із сил буде діяти в цю сторону, і ця сила буде намагатися змістити ваші стіни назовні. Але так як ваша стіна, по суті, стіна є консолью, то воно буде намагатися її зігнути. І якщо ви подивитесь на кладку з крупноформатних блоків, ну, газоблоків, то ви побачите, що іноді ці блоки або рвуться, тріщать, і ця тріщина розходиться до гори, або <clears throat> по швах теж воно просто розходиться, що можна пальця вставити. Тому треба враховувати, що тут є розпираючі навантаження. І тому роблять як? Роблять так, щоб ці навантаження зняти і перенести з стін на якийсь інший елемент. Тому отут по коробці заливають по кругу, по всім чотирьом стінам армопояс. Там роблять армування, в'яжуть арматуру і заливають. І тоді вже ваші крокви опираються не на стіну, а опираються на цей армопояс. І армопояс передає стінам тільки вертикальне навантаження, вже нема цього горизонтального навантаження. Ваші ці крокви будуть розтягувати оцю сторону армопояса, намагатися розтягнути, але нічого страшного, бо це все ж таки армопояс, і він для цього і робиться, щоб прийняти це навантаження. Плюс ваші крокви, вони опираються на край стіни. Ось, бо тут будуть зарізатися теж, і вони трошки виходять за межі будинка, щоб зробити оцей свіс для того, щоб захистити від мозку від води, щоб прибрати воду. Тому ці крокви, вони виходять за межі, і тут є заріз, і вони опираються на стіну. І оце ось навантаження, воно буде намагатися провернути вашу кладку ось так. Оцей блок, на який воно опирається. Тому, якщо подивитися знову ж таки на крупноформатні блоки, то ці блоки можуть або тут тріскатися, ну, ось, ламатися, або вони так піднімаються і стоять ось в такому позиції. Тому армопояс теж захищає від цього, але на армопояс ще монтується на шпільки, знову ж таки, тільки по двох сторонах монтується маурлат. Маурлат – це елемент, Конструктивний, який дозволяє більш технологічно приєднати дерев'яну частину до недерев'яної. Тобто цей мауерлат якимось кроком на шпильки кріпиться і дуже добре затягується до армопоясу. І далі вже на шпильках лежить мауерлат, і на мауерлат вже монтуються ці <coughs> кроквяні ноги, крокви ці. Ось, стропіли російською. І тоді, коли вони вже давлять на край мауерлата, мауерлат зроблений з дерева, більш м'який матеріал, він трошечки промінається, і тоді просто ця сила намагається вирвати шпильку. Але це всі конструктивні елементи для цього і робляться. Тому, якщо робите двохскатну кришу, зверніть увагу, що вам треба прибрати ці розпираючі нагрузки або навантаження, або у вас будуть проблеми і підуть тріщини. Можете подивитися на YouTube, там дуже багато таких от будинків, які зроблені без армопоясів на крупноформатних блоках. Ці блоки дуже погано перерозподіляють навантаження. Тому армопояс у разі виконання даху на газобетоні, він обов'язковий. Інакше, ну, будуть проблеми, дуже серйозні проблеми. На цій кладці на цегляній, там дехто робить так, що можна обійтись, вони там виносять за межі цегли перекриття і там опирають тоді крокви на перекриття, тоді розпираючи нагрузки немає, але, ну, це такий варіант дуже специфічний, краще зробити з армопоясом. І то, що я вам казав, якщо у вас дуже длинний цей проліт дерев'яний, то він під вагою навантаження почне прогибатися. Ось тут можна подивитися, ми монтували ось такі решіточки, і тут ще рослин не було. А якщо придивитися, то вона отак прогнута. Просто під вагою оцих конструкційних матеріалів, і там знизу теж є. От тут теж можна цю щілину побачити. Тобто воно не справляється, треба підібрати. Тому в двоскатній криші основний такий момент, який теж треба врахувати, це підібрати правильно коньок, тобто його розмір і оперти його на те, що треба. В односкатній криші, даху в односкатному, зараз ми подивимося, не треба тільки плутати з пласким, бо односкатний це не плаский. Плаский, там його роблять трошки інакше, там свої є специфіки. Це односкатний. Односкатний Дах, і тут теж є свої особливості, які треба враховувати. Дивіться, тут теж є армопояс. Армопояс, тому що тут виникають всі ті ж проблеми і всі ці розпираючі нагрузки, але вони діють в одну сторону, в цю сторону. Тому отут, бачите, виходить мауерлат за межі будинку, ось він. І ось тут це вже перший армопояс. І він іде по всьому будинку. Він йде по кругу, по контуру, на всіх несучих стінах. І це, як бачите, додаткові витрати, бо, по суті, на нього не опирається більш нічого, тільки оця саме в нижчій точці. Далі тут теж є армопояс, але він зроблений вже трошки, трошки іначе. Він тут такий, як Т-образний, і туди пішов, і з іншої сторони теж. І тут він зроблений як Г-образний теж армопояс. І де він заходить сюди і пішов туди. Це зроблено для того, щоб ці навантаження, які виникають, щоб вони давили на армопояс, і армопояс опирався на часть стіни. І тут так також само зроблено. Є тому отакі ось особливості, плюс яка така штука, вам треба оцей все підігнати, щоб всі ці вони співпадали. І тут є своя така специфіка, що треба все це врахувати, правильно ці блоки підібрати, крок підібрати, щоб все це змонтувати. Тому, ну, бачите, що в двохскатній є особливості, що в односкатній теж є особливості монтажу. Тому я не можу сказати, що двохскатний простіший чи дешевший, односкатний простіший чи дешевший. Бо все одно, ну, тут би не підійшов двохскатний, бо така форма будинку, тут односкатний такий дах. Ось, а там ми робили, там був сарайчик класичний, чотирьохскатний, і ми його так і зробили. А вже цей дах ми робили так, щоб вони були стилістично однакові. Друге питання, чому не зробили із шифера? Ну, дивіться, ось там у людей є дома старі, там шифери є. Але так я шифер навіть не думав брати. Але з хлопцями, хлопці ж працюють шифером, вони якраз робили інший дах і там шифер був. Ну, чому робили вони шифером? Там люди доробили собі, прибудували частину будинку, і в них ще родичі Багато років тому вони просто купили цей шифер, він у них був. І вони його взяли і його монтували. По шиферу є теж особливості. Ну, його треба монтувати, ви ж знаєте, там поверху хвилі, він гуляє, потім є така особливість, що все одно ви його плотненько не зробите, під нього буде залітати сніг, потім по ньому не можна ходити, тобто він не обслуговуємий, тільки ремонтувати його можна, він тріскається. І для нього не випускають проходні елементи. Оці важливі прохідні елементи для всіх цих фанових труб, витяжок, димарів, вони є тільки для ось таких або металу з хвилею, або пласких. Ось, тому з шиферинами будуть проблеми. Знову ж таки, хлопці сказали, що тут по місцю шифери.